Всім привіт! З вами я, Макс Minecraft, або Макс. Ну і сьогодні <coughs> ми погуляємо в гру, як ви бачите, Don't Die. Тобто не помре. Виходить, в цій грі кожні 30 секунд буде попадатись або погане щось, або хороше. В більшості випадках буде погане. І нам треба постаратись вижити. І збоку пише, скільки вже таких штук було. Було. Так, який будинок можна буде. Коротше, я тут десь побуду, напевно. О, зараз і один. Дивіться. Вау, я так швидко бігаю. Як Сонік. Дивіться, наскільки швидко я вже тут. А де селяни тут всі? Ну і все. Ще одну секунду побігаю. Пау. Я їду в автобусі. Що? Я в автобусі їду. А куди я їду? О, приїхав. А куди ми приїхали? Трішки не зрозумів, звідки ми їхали, але добре. Ну, зрозуміло. Так, два, один. Знов їду в бас. Ну, коли воно повторюється, то так <clears throat> не сильно прикольно. <clears throat> Так, так. Ну, доки я просто можу. Доки я, напевно, полутаю скриньки. О! Мені паркур треба. Перший раз помер, недовго вижив. А ось ця кабіна. Вона будинок знесла. Вона просто будинок знесла. Ну, не повністю, але трішки знесла. Зараз тут хочу зробити верстак.
І рятуйте, хто може. Де я? Йоу, що тут? Що тут відбувається? Тут будинок палає. Йома, йоу, я горю. Не йди, лава, сюди. Ну все. Вдруге помер. Буду рахувати, скільки я вже помер. Йоу. Це вже не село, звідси тікати вже треба буде. Я всередину хочу. Паркур попроходити. Доки я знов подобуваю. Добре, що тут інвентар зберігається, а то тушимо пожежу. Ну все. Цей будинок вже не врятувати. Знову, вдруге. Часто попадається одне й те саме. Це не сильно прикольно. Але інколи попадається щось нове. Так, добре. Ой, що я. А, на що я це зробив? Добре. Добре, що я це зробив. Так, я вже маю кайло єдине. За весь час кайло перше. Знов їду в автобусі. А воно переміщає. Ми бачите в небі зараз. Падаємо та на це саме місце. Зараз я біжу проходити паркур. Так. Ви на приколі з мене. Ви на приколі просто. Ні, ну, тут цей режим приколується. Я тут правда зараз. Я хочу подивитися, що в скрині. Можливо, там щось буде дуже корисне. Взагалі не думаю, що. Але спробувати можна. Там щось незрозуміло відбувається наружу. І тут в мене поганий такий сет. Елітр вже є. Та все ми. Все, дивіться. Тут все дуже круто. Я маю такі. Це дуже круто. Ой.
О, добрий день, Тарот. А що в мене взагалі <clears throat> за штука зверху? Я не зрозумів, що за штука, що в мене аксолот. Ну, аксолот. Десь тут третій раз померли. <coughs> Зараз я його доб'ю. Я йому, бачите, як багато ХП зніс? Я підбігаю так. Yes. У мене вже, дивіться, як круто. Пам'ятаєте, в мене який був початок та який зараз. Це просто інвентар крутий. Дуже. Ну, мені ще б деякі речі я знаю. О! Якраз це та одна з речей. У мене тепер хоч є будинок. Дякую. Я маю тепер лук взагалі. Лук. Тотем зараз і візьму ще один меч. Якщо це зламається, то в цілому непогана штука. Стріли 32 штуки маю, та тотем безсмертя. Взагалі круто. Ну, дивіться, в мене тут навіть є отут броня. Вона, звісно, швидко зламається, але. Коротше, буде в золотих. У мене зараз може щось погане попасти. Squid. Raining squid. Дощ з восьминогів. Ви десь бачили таке? Просто дощ з восьминогів. Це просто прикол. Все. Все закінчилось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ми зараз поб'ємось. Мінус один. Мінус два. Мінус. А чого вас так багато, я не поняв? Стоп! Це мінус всі. Зараз мені повітря треба взяти. Але тут незвичайні качки. Вони тут агресивні.
О, з них незеритові штуки падають. Вау! Та які все? Імба, я маю круту річ. Зараз я ще трошок поб'ємо. А це в нас що? Ну, лопата не так прикольно. Я ще й. Йоу. О, в мене ще й тут штани є. В мене майже незеритова броня. Ну, добре, я напевно це зніму доки. Мені б ще феєрверки дали б. Ви просто подивіться, що з тим селом просто. Тут в цьому місці просто що відбувається. На ковадло падає. Не прийдеться крафтити ковадло. Тут швиденько добудемо. Все. А, можна їх наче починити, полагодити чи ні? Та наче ні. Ну, два краще. А, я нічого не можу хвилину ламати, бачите? А, дуже по. Ну так, нічого не можу зламати. Аж хвилину. Ви приколюєтесь. Я зараз знов помру. Я ж буду звідси вилазити 30 секунд. Ну так. А я думаю, а чого я зламати не можу? О, дивіться, фейерверки. Я ще фейерверки хочу, давайте.
Ну, а що тут? Павуки, то це погано дуже. Ну, в цілому з цього місця можна і втекти. А там ж мій будинок. А, ну тут вже і так потоп в цьому будинку. Ви відстань! Скалічення, тризуб просто. Отакі аксолотлі, вони непогані, тому що вони мені дають три зуби, а три зуби це непогано. Фантом. Ну ви на приколі. Все, коротше, я пішов спати. О, зараз замість того, щоб спавнитись в самому початку, ми по логіці повинні спавнитись в цьому будинку. Ні, можна буде секретну базу побудувати в картині. Ну, вони зараз. Вони безсмертні. Ні, я в Незер не хочу, ні, дякую. Краще в іншому місці, що я захочу. Я зараз ще й помру. Ну, зараз ставлю, що буде щось погане. Можливо, це я накаркав зараз. Бджоли! Добре. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канали. Я думаю, якщо відео набере багато переглядів, зніму другу частину. І всім до побачення!